Всім привіт! Це перезалив відео, попереднього відео тестування мікрофона hoco. Я думаю, що це має бути оригінальна озвучка. Ну, як воно звучить, як звучить сам телефон, як звучить е, озвучка відео йде разом із мікрофоном зовнішнім, і вже як і третя частина, як буде звучати оброблене відео із мікрофоном встроєним в телефон, і також оброблене відео із мікрофоном зовнішнім мікрофоном hoco L чотирнадцять. Так, у другому відео вже під'єднаним мікрофоном, в другій частині, верніше, я більше докладно розкажу про сам мікрофон. Так, друга частина відео — це запис з мікрофоном hoco L чотирнадцять. Ось поставляється він ось такій коробочці. Під'єднання три з половиною міліметри. Джек, як то кажуть, два метри кабель. Зйомка ейч ді на триста шістдесят процентів от градусів. От тип мікрофону, от ось, ось так. До речі, я старав оцей, сканував ку ар-код. На сайті виробника було написано, що це є оригінальний продукт. Ну, в принципі, він брався на AliExpress у офіційному магазині. Так, ось тако пише мікрофон hoco. Ось така сумочка у нього для переноски і зберігання. Досить зручна. Ось тако пише мікрофон hoco без, без обробки відео. Зараз іду монтувати відео. Також, ну, при, при монтажі ви побачите так, це саме, таке саме відео, тільки вже із, із новим цим.
Е, з звуком, з обробленим звуком. І будемо бачити, чи нормальний мікрофон hoco, чи краще записує устроєний мікрофон в телефоні. Так. І на кінець я вже знімлю ще одне відео маленьке. І скажу, і вже підведемо підсумки. Так, іду монтувати і будемо продовжувати. Всім привіт! Це перезалив відео, попереднє відео тестування мікрофона hoco. Я думаю, що це має бути оригінальна озвучка. Ну, як воно звучить, як звучить сам телефон, як звучить е- озвучка відео йде разом із мікрофоном зовнішнім. І вже як і третя частина, як буде звучати оброблене відео із мікрофоном встроєним в телефон, і також оброблене відео із мікрофоном зовнішнім мікрофоном hoco L чотирнадцять. Так, у другому відео вже під'єднаним мікрофоном, в другій частині, верніше, я більше докладно розкажу про сам мікрофон. Так, друга частина відео — це запис з мікрофоном hoco L чотирнадцять. Ось поставляється він ось такій коробочці. Під'єднання три з половиною міліметри. Джек, як то кажуть, два метри кабель. Зйомка ейч ді на триста шістдесят процентів, от градусів. От тип мікрофону, от ось, ось так. До речі, я старав оцей, сканував ку ар код. На сайті виробника було написано, що це є оригінальний продукт. Ну, в принципі, він брався на AliExpress у офіційному магазині.
Так, ось тако пише мікрофон hoco. Ось така сумочка у нього для переноски і зберігання. Досить зручна. Ось тако пише мікрофон hoco без, без обробки відео. Зараз іду монтувати відео. Також, ну, при, при монтажі ви побачите так, це саме, таке саме відео, тільки вже із, із новим цим е, звуком, з обробленим звуком. І будемо бачити, чи нормальний мікрофон hoco, чи краще записує устроєний мікрофон в телефоні. Так. І на кінець я вже знімлю ще одне відео маленьке. І скажу, і вже підведемо підсумки. Так, іду монтувати і будемо продовжувати. Так, дивимося. Я змонтував відео, також зробив на дві копії відео, що з оригінальним мікрофоном, що з мікрофоном hoco. Зробив з обробкою звуку. Звуку, звук я обробляв такою програмкою, як Oclean Audio. Також е, запис мікрофона йшов через додаток Open Camera, оскільки додаток має функцію включає запис звуку на відео через зовнішній пристрій. Оскільки у багатьох, не знаю, як у нових цих моделях, телефонах старіших Xiaomi, нема такої, як під'єднуєш мікрофон до телефону, його показує просто як гарнітуру. І все. Також він не пише стандартною програмою, не пише на зовнішній мікрофон. Пише, вона його просто не бачить, пише на внутрішній встроєний мікрофон у телефоні. І я вирішив е, трошки поекспериментувати. Я купив мікрофон, а то толку ноль. Думаю, що за біда. Ну, трошки подивився YouTube відео, трошки цей.
І дійшов до того, що багато чого я і не знав. Але що, вік живи, вік учись. Нічого, будемо старатися, буде звук кращий, Бог поможе. Може, і відео буде якісніше. Замовив я також мікрофон Боя. Просто я специфікацію забув, ну знаю, що Pro. Тоже петличний мікрофон. Ну, будемо бачити, як він записує. Зараз я веду запис на мікрофон hoco. Це завершальна стадія відео. Також, ну, я його можу рекомендувати. Він, в принципі, він пише не гірше за встроєний. Також з ним можна обертатися. Ну, і відходити від телефона, не втрачаючи звук, якість озвучки відео. Він недорогий, бюджетний, до двохсот гривень на AliExpress можна придбати мікрофон. Ну, їх в hoco ніби бренд. Ну, говорять, вони виготовляють якісні девайси. Я будем бачити, від hoco заказав навушники і дещо цікаве, шістдесятип'ятиватну зарядку. Ось таке. Також так, іду я змонтую все докупи. Ну і висновок один. Від такого, від дешевого мікрофона теж не можна чекати фонтан звуку, адже хороший запис звуку робить хороший мікрофон, який не коштує чотири бакси. Ну, хоча є, кажуть, що є якісь мікрофони за чотири бакси. Він непогано записує. Він не гірше записує за встроєний. Ну, в дечому і краще. Без розривів і також без є шумодав, тобто вітрозащита, що шорох і то все трошки спиняє. Якось так. Зараз іду монтую і оновлю відео на YouTube. Так що всім мирного неба. Вітаю всіх нині святвечір з Різдвом Христовим. Бажаю всім миру, добра і щастя в сім'ї. І бажаю найшвидшої перемоги для нашої країни. І бажаю, щоб всі наші воїни повернулися додому живими і неушкодженими. А орки забралися від нас назавжди. Так що всім мирного неба і слава Україні!